Привіт, друзі! Давненько я нічого не знімав, не було можливості. Та й мені ще таку штуку в зуби поставили, говорити взагалі не можу. Але трошки розговорився і вдалося мені вискочити, мабуть, за 2 чи за 3 тижні перший раз покопати. Хотів я в цьому полі знайти пару хатинок, серед поля були. Ну, нема ніякого ні орієнтира, нічого. Але, друзі, я знайшов хатинку. Одна проблемка, її витоптали вздовж і впоперек. Але я так все подивився по карті, крайком обійшов. І подивіться результат. Де там велик, босик бігає. Ой, децик мій. І подивіться, друзі, перша така прикольна знахідка. Зараз близька покажу. Бачите? Монетка в грудці. Зараз покажу, що за монетка. А ви додивляйтеся. Так, друзі. Не знаю, чи буду виставляти відео. Говорити взагалі не можу. Буду там знизу, дивіться, як їх там титри писати, що-небудь, щоб трошки роздивитися. Вон старичок босячок ганяє. Ось ці хатинки були, я ж вихожено там слід у слід, взагалі немає як чого прийти. А я не розстроївся, в стороні пройшов і подивіться. В грудці знайшов таке, як монетка, мені здається, радянська п'ятерочка. Так, да, рання п'ятерочка, он бачу. А який рік? Блін, рік самий-самий-самий-самий. Такий, 30-й. Але все одно, перша знахідка як-ніяк приємна. Друзі, а в мене таке, як ще одна монетка. Мені якраз напроти велика. Такий глибоченький сигнал був, ледве викопав. Так. Така як одиничка 24, напевно. Ага, вона і є. Так. А може пощастить і 25-го. <laughs> Таке рідко буває. Так. Це, скоріш за все, 24-й. Мідна, прикольна монетка. Бачили, друзі, нікудишній коп у мене получився, пару монеток знайшов і то не дуже. Чесно кажучи, знімати не було що. Але багато хто, я помітив, мене запитує в коментарях, як я чищу монетки. Ну, думаю, вже ж так як годиться, то зніму відео до кінця. Із чисткою, з усім. Хоч і така маленька кількість, але все одно покажу. Так. Ось головний Інгредієнт чистки. Це порошок, називається Трилон Б. Не знаю, в якомусь магазині хімреактивів можна купити. Я колись у Києві давно, років 10 назад, може більше, кілограм купив по 60 гривень. Зараз він коштує десь, не знаю, гривень 200 за кілограм, не менше. От така штукенція. Тільки, друзі, в метро не купляйте, бо <laughs> по-любому приймуть. Так, хай тут стоїть тихенько. На таку стопку пів чайної ложки розмішую. І подивіться, я, звісно, не рекомендую вам так робити, але я зробив просто, щоб показати. Зліва мідна монетка, справа алюмінієва бронза. Разом такі монетки чистити не треба, та й взагалі мідь таким способом теж чистити не треба. Бачили, яка вона на полі була? Я її оцією штукенцею помив, подивіться, яка вона робиться. Ну, не досить така хороша, але тим не менше, подивіться, очищає. Ну, не професійно, це так. Для того, щоб було для виду красиво показати. Ну і алюмінієва бронза. Теж була зачухана. І подивіться, там ті окисли, що були, вони розчиняються, але і розчиняється і невеличка кількість металу. Тому такий спосіб теж не є добрим і для цієї штукенції. Взагалі це так чищу чисто для себе. Ніякий вам реставратор таку штукенцію не порадить. Далі. Основний секрет далі. У пісочок. Тільки пісочок треба, щоб був не сухий, а мокрий. Зараз, якщо ще какашку котячу знайду, буде весело. Мокрий. У нас посуха. Мокрого пісочка майже немає. І пісочком натираю. Натираю, натираю, щоб прибрати залишки тих окислів і залишки всякого забруднення. І виходить, подивіться, друзі, в мене чистий метал. Все онлайн роблю. Але після цього ще мідь натираю трошки сірчаною маззю. Вона темним нальотом таким покриває. І, в принципі, для виду, щоб показати монетка. Як нумізматична цінність, цінна монетка, ні в якому разі таке робити не треба. Треба, щоб цим займалися професіонали. Ну і спробую алюмінієву бронзу так само зробити. Трошки незручно однією рукою, але як-небудь. Подивіться, подивіться, подивіться. Пару секунд і майже блестяще. Було б мене ще трохи часу, я б взагалі до ідеалу довів би.
А так, монетка сама дешева. Саме таке. Ось такий, друзі, <clears throat> спосіб. Можна назвати його універсальний, але не рекомендую вам таким чистити. Чисто для себе, щоб красива монетка там получилася, можна. А так, думайте самі, як ви і що робите.